Саме величезний-величезний привіт з 18 по 24 нова акція 7 днів, або як я називаю, промгрупа в магазині АТБ. Зараз подивимось, що цікаве привезли. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Набір вішалок в наборі 4 штуки. Можна обрати за кольором самі оці прогумовані плечики. Є різні кольори, які вам подобаються. І є ще ось такі, дивіться, бачите, ребристі. Якщо одяг дуже легенький, досить зручно вішати на ось такі ребристі вішаки. Якусь футболку чи топи. 93 гривні. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. Тапулети, дивіться, які цікаві. На вигляд, ніби вони м'які, але це пластик. Така як гума, щось таке, як, знаєте, як пластик гума. А на вигляд, ніби вони такі, як куртка балонова, да? З такого матеріалу зроблено. Всередині штучне хутро в двох кольорах і є ще ось такий салатовий. Ну, я гадаю, на зиму буде зручно. Знаєте, ще такі капчики носять, хто має свою хату, перебігти в літню кухню. Жіночі утеплені 219 гривень зі знижкою. І капці утеплені чоловічі по 269 гривень. Ось такі, бачите, вони вже трішки інакший вигляд мають, але також таке, як гума, щось таке. А в сірому та в такому темно-синьому кольорі. Набір кошиків 189 гривень, в наборі 3 штуки. Дивіться, які цікаві. Такі трішки оцей самий найбільший перший, потім йде, не можу їх витягнути, тому що, бачите, вони приєднані. Потім середній і ось такий найменший. Скажу, що дуже круто і зручно в одному дизайні всі три кошики так от поставити десь в шафу чи на поличку. Є ось такий колір, така як зеленка. Є ще ось такий цегляний. І ось такого, можна сказати, молочного кольору. Гарне поєднання. Я, здається, сказав ціну, да? 189 гривень. Тут ще є подушки, нові подушки в магазині АТБ. Подушка «Ранок буде добрим», дарує затишок, написано. Унікальна дихаюча технологія, спеціальна анатомічна форма, класична форма, soft control, розмір 70 на 50, ціна цієї подушки 219 гривень. Щось дуже-дуже дешево. Хто вже купував такі подушки в АТБ, залишайте свої коментарі, будемо вам дуже вдячні.
І знову привезли корм для улюбленців, для пухнастиків. Ось такий великий сухий корм клуб 4 лапи для собак. А вага, тут зараз я подивлюсь на ціннику. Вага 5 кілограмів, 569 гривень. Для котиків брід сухий корм кіло 500 із лососем зі знижкою 319 гривень. Корм сухий для котиків з кроликом 2 кілограми мяу 219 гривень. Пуріна Ван для пухнастиків сухий корм кілограм 500, 319 гривень зі знижкою 30%. Так, мяу тепер є гав. 3 кілограми для дорослих собак. Ціна 3 кілограми, я вже сказав, да? 249 гривень. Ласощі для котиків, ось такі палички, тут 5 штук, за ціною 58 гривень. До речі, тут є різні смаки. Три види. Килимок, сідушка. Дивіться, теж цікавий. Це, мабуть, більше і для молоді, мені здається. Буде такий доречний. Складається, бачите, є ці периферія. Складається, можна навіть зложити і в кишеньку положити, і потім десь вам присісти. Так, 80, ну, 90 гривень. Так, давайте відкриємо. Це у нас рюкзаки. Зразу показую ціну, тому що зараз буду показувати рюкзак і забуду. Це сумка кросбоді, розмір бачите на екрані, зі знижкою 159 гривень. Це чоловічі ось такі. Ремінець регулюється, воно на плече вішається. Зроблено ніби з такого, як джинс, є в чорному кольорі. І ось такі, як до гірчиці ближче. Дуже багато замочків, кишеньок, дуже-дуже-дуже багато. Фарба палет Інтенсив Колор Крема для фарбування волосся. Як я говорю завжди в перший день, перший, другий день, ще можна обрати колір, відтінок, той, який вам потрібний. Але я бачу, все одно розкуповують фарби, розкуповують, нічого не залишається вже через декілька днів. Ціна фарби 96 гривень. Привезли нові краби-заколки, пластикові. Також є з різною формою, є з різними кольорами. Можна обрати та, яка вам більше впаде в око, як говорять. Ціна краба 50 гривень. І знову сила Карпат Крем. 100 мл, є живокостом, є, ну, коротше, різні. Вони завжди їх привозять, часто є в магазині АТБ. Їх швидко також розкуповують. І поки ціна залишається незмінна, 30 гривень.
І привезли нові аромадифузори для дому. Є різні аромати: жасмин, троянда, є свіжість океану, є лаванда, звичайно. Так, 30 мл і є 5 паличок. Ну, чим більше паличок буде в аромадифузорі, тим інтенсивніший запах буде в приміщенні. Ціна такого аромадифузору зі знижкою 100 гривень. Пряжа для в'язання. Ну, звичайно, тепер дні будуть короткі, вечора довгі, ще як годину переведуть. Цього разу привезли 4 кольори, бачите на екрані. Так, 20% бавовна, 80% акрил, 100 грамів, 600 метрів. Ціна такої пряжі зараз зі знижкою 70 гривень. Фен промисловий. Так, два режими температури нагрівання, дві швидкості повітряного потоку. Зі знижкою 399 гривень. Шуруповерт акумуляторний. Тут дивіться, як гарно, дві швидкості він має. Також є LED-підсвічування. 18 налаштувань, 18 цих, як їх сказати, ця різьба сама. Так, і м'яка ручка прогумована, це також зручно. Так, шуруповерт також зі знижкою 759 гривень. О, це хороша штучка. Дивіться, ну про цю штучку ви знаєте, водозгін, да? Господинки знають. А оця штучка спеціально, вона розрахована для дзеркала у ванній кімнаті. Тут є присоска, ви її ліпите до дзеркала. І коли вам треба протерти запотівше дзеркало, ви просто берете і ось так от повертаєте і все. І дзеркало буде чисте. Ціна, зараз скажу ціну, 70 гривень. Дивіться, тепер взагалі <laughs> колонка портативна, можна співати. Дивіться, два мікрофона караоке і колонка. Все бездротове, грає фонограма, включаєте, конектитесь до смартфону, включаєте фонограму на Bluetooth, на колонку з телефона, і можна навіть удвох співати. Ось така міні-колонка. Надзвичайно крута річ. Зараз подивимось, який вигляд вона має. Так, ось так виглядає, має вигляд колонка сама. Тут можна, навіть є підсвічування, можна звук робити голосніше, тихіше. Два мікрофона. Один для Софії Михайлівни Ротару, а другий для Алли Борисовни Пугачової. Хай караоке зараз співають, так як вони зараз ніде не співають. І є ще ось такий блакитний.
Ціна колонки 359 гривень. Це дуже дешево, тому що я в магазині дивився. Така колонка за 500 гривень. Навіть без знижки в АТБ набагато дешевше. Діткам співати. Так, що тут у нас? Тут у нас органайзер для зберігання речей, постільної білизни. Розмір бачите на екрані. Зараз я відкрию і покажу вам. Є в чорному, є в сірому кольорі. Давайте сірою відкриємо. Ось такий вигляд має органайзер. Тут є віконечко, а є ручка з однієї сторони та з другої. Я знаю, що в таких коробочках люблять котики залазити і там сидіти. Ціна 80 гривень. І далі знов привезли ось ці ганчірки целюльозні, вони дуже гарно впитують вологу, якщо ви щось ненароком розлили на столі, одразу впитають все. 10 штук, своя лінія. По ціні 78 гривень. А зверніть увагу, може хтось шукає ось такі картриджі. Вони спеціально йдуть тільки для одного глечика Aqua Effect. Ось, тому хто шукав, зверніть увагу, що з'явились в магазині АТБ картриджі по ціні 199 гривень зараз зі знижкою. Тобто ви зрозуміли, це не універсальний, треба мати відповідний цей глечик для цього картриджу. Ножі, знову ножі, набір ножів з 3 штук, великий, середній та маленький, є з чорною гумованою, це ж гума, правда? Гумована ручка, чорна і є ще ось така салатова. Набір ножів 149 гривень. Ножиці садові, поворотні. Є також в іншому магазині ми дивились, тільки не поворотні, звичайні, оскільки вони були по 100 гривень зараз в акції. Поворот ручки на 360 градусів, тобто повністю обертаються лезо запобіжним фіксатором, ідеально для ручного підстригання країв газон та інших зон. Ціна 299 гривень. French Press. Давайте роздивимось, відкриємо його, тому що коробку можна відкрити і закрити. Так, ось такий вигляд має цей French Press на 800 мл. Ну, що я скажу, як самі звичайні French Press. Добре, що має носик. Гадаю, що нержавіюча сталь, пластикова ручка. І ціна такого French Press. От мені цікаво, чи є ще якісь кольори, зараз я подивлюсь. Так, метал, пластик, скло. Якщо є ще якісь кольори, зараз вам покажу.
Ціна 199 гривень. Ну, ще така доступна ціна, я гадаю. Вкладки для взуття. Це якщо ви, мабуть, на шпильку вдягаєте щось, да? Є також проти натирання, здається, щоб не натирали високі підбори. Так, добре. По 20 гривень. Так, тут у нас пляшки для олії або ж для оцту, я так зрозумів, да? Пляшка для олії написано на 500 мл, скло, метал, силікон і пластик. Давайте також відкриємо, подивимось вживу, який вигляд цієї пляшки. Так, ціна 100 гривень цієї пляшки, і ходіть дивитись. Так, ось, дивіться, я вже поставив, щоб швиденько було. Я гадав, що також щось мені здалося, що різні кольори скла, а це олія просто налита у пляшку. Так, давайте подивимось, чи є дозатор. Є дозатор, щоб, знаєте, коли перевертаєте, щоб олія потім не текла по стінках. Це дозатор тут є, це дуже зручно. Дуже хороша пляшка, мені сподобалось. Якщо ви перший раз на каналі, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, тому що далі буде ще цікавіше. А ми переходимо до посуду. І тут у нас ще є серветки для кухні, для прибирання. Тут навіть універсальні написано. Можна і на кухні. До речі, я цими серветками відчистив собі, ну не фрекенбок, а такі самі брав для кухні, для жиру. Відчистив ці всі ляпанці, коли ви щось смажите, і вони потрапляють на кухню, на самі стінку кухню. 48 штук в упаковці. Так, і є ще ось такі для скла та дзеркал. Точнісінько такі самі в мене, це вже ми поговоримо з вами у відео кльові та фігові. Зі знижкою по 70 гривень. Ці серветки. Так, а це що у нас? Пробка вакуумна для пляшок. Теж потрібна річ. Всі одинакові. Чорні, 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 чорні. Всі одинакові. Так, добре. Ціна такої пробочки 50 гривень. Засіб антиміль можна придбати за 22 гривні. Лаванда, хвоя. Це точно? А що, хвоя проти молі? До 4 місяців. Антиміль, регулятор інтенсивного впливу. Пахне. Тут дуже пахне оцією лавандою. Дивіться, це дуже хороша та корисна річ. Вона працює від батарейки, вона блимає, мерехтить. Так, ну ось ви зрозуміли, кольори різні. Бачите, можна і для песика, як показано, до речі, можна і дитині на рюкзак, якщо продовжена група, вчиться вечором, на рюкзак повісити, коли виходить зі школи, вмикає. Також матусі можна на коляску зачепити, старшим людям та й собі на сумку чи на рюкзак для безпеки. Ось така кліпса, яка буде світити, щоб машина бачила, що ви переходите вулицю. Ціна такої кліпси 40 гривень. Насадка на кран, змішувач, розсіювач води.
50 гривень зараз акція на насадку. Так, давайте подивимось ось цю. Зараз я зроблю піраміду Хеопса і подивимось. Ось така піраміда Хеопса. В упаковці раз, 2, 3, 4, 5. Ну, вони вже були давніше і зараз знову їх привезли. Це, ну, хорошої якості пластик. Але взагалі пишуть в коментарях, і я також гадаю, що краще зберігати продукти, які вже зготували, не в пластику, а у скляних контейнерах. Так, хочу ж знайти, наскільки тут літрів. А, ось є. Найбільший на 2400, потім на 1,5 літри, на 900, 500 та самий найменший 275 мл. Набір контейнерів з кришками 5 штук, 259 гривень. Кришки закриваються з 4 сторін. Так, ну що ж, тут знову привезли новенькі рушнички. Дивіться, які мусіндри, вся родина залізла в чашку. Гарного дня. Гарна гірчиця. Розмір рушників 45 на 60, 100% бавовна. Баночки для сипучих. Дивіться, які вони гарні. Ой, і важкі, грубе скло. Це добре. Так, на цілий літр банка скляна з металевою кришкою для зберігання. Кришка металева, герметична. Герметична, ніяка мошка не залізе. Вона дуже щільно закрита і дивіться, як нею користуватися, щоб ви знали. Натискаєте на кнопочку і кришечка відкрилася. Дуже хороша ємність, зверніть увагу, господинки. Все, бачите, засипали, пересипали, натиснули на кришку. Все, я відкрити однією рукою взагалі не можу, дуже тяжко, та й не бажано відкривати. Дуже хороша ємність, надзвичайно крута. Оті вже, оця міль харчова точно не залізе, бо в мене залізла харчова міль, як я мордувався. Я знайшов цілу сім'ю. Ціна 149 гривень. Так, а далі у нас, дивіться, ось такі креманочки в наборі 2 штуки. Є ось такою цікавою формою квадратом. Є кругла, як сказати, як салатник, да? З двома ручками. Так, і що ще? А, і ось така, дивіться, як листочок сіра. Всі гарні, особливо ці сірі. Мені подобається. Так, ось такі наборчики, зараз скажу ціну. 109 гривень за дві штуки. Так, і тут нові чашки. Ось так зараз переложимо. Давайте зараз подивимось, що за чашечки. Ребристі. Вони в трьох кольорах.
Такі самі простенькі класичні чашки. Чашка на 390 мл і ціна приваблива 60 гривень. Каструля «Ідилія» емальована на 1,5 літри. Знижка 30%, навіть трішки більше, 199 гривень. Давайте подивимось на ці кастрюльки. Є ось така темна. Так, ось така темна. Потім є більш, мені ці подобаються з малюнком. Тут перець і біленька є. Ось такі цвіточки. 199 гривень ціна каструльки на 1,5 літри. Так, чуть не пропустив бульйонниці, ось такі з вушками, дивіться, які гарні. Також ребристі, підходять під оці чашки, що я вам показував. Також є різні кольори. І отака ще жовтенька. Бульйонниця керамічна, діаметр 12,7 см, майже 13, 77 гривень. Об'єм чомусь не вказаний. Так, тут дрібним шрифтом, але я розібрався на 600 мл. Сковорідки. Знову нові сковорідки. Минулого разу були менші були, да. А цього разу трішки більше. Дивіться, алюмінієва на 24 см. Підходить для різних типів плит. Так, і що ще вам сказати про неї? І все. Ціна сковорідочки 299 гривень зі знижкою 25%. І цього разу замість картин за номерами привезли мозаїки. Дуже гарні, але вони трішки дорожчі, ніж картини за номерами. 249. Ну і, звичайно, дуже багато різних книжок є для найменших, є для більш старших вже, для школярів. Так, що тут ще є? І хотів сказати, що привезли ось такі, дивіться, цікаві забавки. Ось такі книжечки 8-9 років, також для розвивання малечі. Потім 7-8 років, 6-7 років, досить цікаві. І надзвичайно цікаві привезли пенали. Поставимо ось так. Це розмальовки. Пенали у вигляді тваринок. Тут вся Африка зібралась. Ціна такого пенала з тваринкою 179 гривень. Я буду закінчувати це відео. Бажати вам всього найкращого. Ми побачимось вже в наступному. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.